Здравствуйте, добре. Добре, давай. Я зараз підійду. У складний воєнний час ніхто з громадян, які проживають у різних куточках України, не може бути впевненим у своїй цілковитій безпеці та у безпеці своїх рідних і близьких. Коли в країні вже понад 10 років тривають активні бойові дії, контролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних предметів вкрай важко. Цим можуть скористатися певні особи, які зумисно а чи випадково викидають незаконно перевезену із зони бойових дій зброю у найрізноманітніших місцях. Це може бути дитячий майданчик, територія навчального закладу або ж улюблене місце відпочинку людей на природі. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Випадкова знахідка може призвести до дуже трагічних наступків. До загибелі чи навіть поранені, ну і звичайно до кримінального провадження. Будь ласка, вчителі, батьки, проведіть зі своїми дітьми профілактичні бесіди на тему небезпеки випадкових знахід.